Мої любі малята, сьогодні ми з вами вирушимо у світ посуду, так як нам треба наші продукти класти на якийсь посуд. Давайте, але спочатку давайте я привітаю з вами. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дивіться, хто до нас сьогодні завітав? Так, це наша дівчинка Оленка. І вона розповідає, що у неї буде частування. Є в неї чашечка, блюдечка, але чашечок більше, ніж блюдечок, і їй треба допомогти зробити гарну тарілочку, блюдечко для того, щоб класти смачний тортик. А будемо ми це робити з паперу. Нам знадобиться папір, який ми будемо з вами рвати на шматочки. Я вам потім це все покажу. І будемо працювати з ним. Ну що, ми допоможемо їй? Зробимо гарні блюдечка для частувань? Так, звичайно. Ну що, спочатку розімнемо пальчики. Ми тарілку майстрували. Ось так, ось так. Потім гарно розписали ось так, ось так. Потім ми її поклали ось так, ось так. Молодці! Любі малята, для роботи нам знадобиться дві тарілочки. Мілка або глибока, яка вам подобається. Мілка, глибока. Також знадобиться пензлик, клей ПВА, білий аркуш паперу і водичка. Спочатку ми з вами беремо білий аркуш паперу і розриваємо на шматочки. Ось так, як я це роблю, на невеличкі шматочки, для того, щоб нам було зручно їх приклеювати. Ось дивіться, так, як я, повторюйте за мною. Ось такі, бачите, невеличкі шматочки, які будуть гарно приклеюватись на одну з наших тарілочок. Ось такі шматочки. Не жалійте, тому що це потрібно для роботи. Нам ножиці, бачите, не потрібні, а тільки наші ручки. Ось так розриваємо гарно наш папір. Молодці! І зараз ми будемо наклеювати на нашу тарілочку. Беремо, спочатку ми вмочуємо воду і будемо зараз заповнювати всю нашу тарілочку змоченими водою шматочками паперу.
Повторюйте за мною ось так. Все ми застеляємо папіром. Так, перший слой ми вже зробили, шар перший. А тепер ми беремо пензлика, вмочуємо його у клей ПВА. Ми будемо з ПВА і змащуємо перший шар нашої тарілочки, який ми обклеїли білим папером, змоченому в воді. Намастили ми клеєм, зараз будемо прикладати ось так папір. Ще один шар паперу будемо ми наносити. Бачите, як робимо так, як я. Змащуємо все клеєм, не жаліємо, обережно і приклеюємо все. Ще змочуємо клеєм. Ось так. І зараз будемо далі ми наклеювати наші шматочки білого паперу. Кладемо пензлика і починаємо. Ось так придавлюючи, гарно прикладаємо, де треба, ще підмазуємо клеєм. І викладаємо гарно наші шматочки білого паперу. Це буде у нас другий шар нашої тарілки. Другий шар я вже нанесла. Так, ось така у нас вона, бачите? Ось така гарненька. І зараз ми будемо далі з вами змащувати все клеєм і ще декілька шарів наносити паперу, щоб у нас була цупка, гарна тарілочка. Ось так, бачите, я змастила клеєм і все прикладаю. Ось така у мене вже тарілочка одержалась. У мене тут 4 шари паперу, змащених клеєм. Ми дамо їй застигнути нашому паперу і потім виймемо нашу заготовочку. Тарілочка в нас з вами вже підсохла. І тепер будемо знімати ми нашу заготовочку. Ось подивіться, яка вона у нас гарна одержалась. Тепер нам з вами також знадобиться пензлик, водичка і фарби. Як ви гадаєте? Так, будемо розмальовувати. Беремо зараз ми жовту фарбу, мочуємо пензлика і будемо розмальовувати серединку прикладанням. Наче квіточку зараз будемо з вами малювати. Ось, бачите? Так, прикладаємо І повертаємо потихеньку нашу тарілочку. Дивіться, яка вона у нас гарна, біленька, красивенька. І ми її зараз прикрасимо, зробимо дуже-дуже гарненькою. Трішки у мене вилізло, зараз я її по колу ще більшу квіточку зроблю. Квіточка у мене жовтого кольору, так, прикладанням, бачите? Ось так прикладаємо пензлика нашого, вмочуємо фарбу, якщо нам потрібно, якщо не вистачає. Можна трішки водичку вмочити. О, ось так. Я розфарбувала серединку. Це квіточка у мене. Зараз робимо їй серединку. Пензлика помили ми в водички, беремо синю фарбу, ось так, вмочуємо пензлика і малюємо серединку для нашої квіточки, гарненької, красивої. Тепер зараз знову ми миємо пензлика і будемо брати зелену фарбу. Будемо прикрашати далі нашу тарілочку. Ось я зелену фарбу відкриваємо, вмочуємо пензлика гарно. Беремо тарілочку і ось так прикладання будемо малювати листочки з вами. По всьому колу нашої тарілочки. Ось так, прикладанням 1, 2. Добавляємо фарби, якщо потрібно, щоб гарні були в нас листочки. Ось так ми з вами гарно розфарбовуємо нашу тарілочку. Дивіться, яка вона у нас гарно одержується. Прикладаємо пензлик, додаємо фарби, щоб гарні листочки одержались у нас з вами. Ось так прикладаємо. Зараз ще останні листочки домалюємо дуже гарно. Ось така у нас з вами тарілочка одержалась. Я рада, що ви були зі мною. Гарно, дивіться, яка вона. І я сподіваюсь, від вас такі самі тарілочки. До побачення!